В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять сьоме жовтня, саме цього дня тисяча вісімсот вісімдесят другого року народився перший професійний український театр під орудою Марка Кропивницького. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого створено Спілку художників України, тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого уперше при лікуванні раку застосовано радіацію. У міжнародному календарі ООН День шкільних бібліотек, а до закінчення поточного року шістдесят чотири дні. Ми продовжуємо моніторинг підсумків місцевих виборів на Житомирщині. За попередніми даними, обласну раду можуть сформувати представники восьми політичних партій. Блок Петра Порошенка, «Солідарність», «Батьківщина», Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка, «Самопоміч», «Свобода», «Укроп» і Народна партія. Нагадаю, що нову обласну раду повинні скласти шістдесят чотири депутати. У свою чергу Житомирську міську раду можуть сформувати за попередніми даними депутати від п'яти політичних партій, серед яких Блок Петра Порошенка, «Солідарність», «Батьківщина», «Самопоміч», «Свобода» та «Опозиційний блок». У цій міській раді за новими правилами мають бути лише сорок два депутати. І про вибори міських голів. За попередніми даними, у Коростені і Бердичеві чинні керівники цих міст Володимир Москаленко і Василь Мазур впевнено відстояли свої рейтинги і перемогли на виборах із значною перевагою. Зате в Новограді-Волинському новим міським головою став Віктор Весельський. А на житомирян чекає другий тур виборів міського голови. п'ятнадцятого листопада місту доведеться робити вибір вже лише між двома кандидатами-фіналістами першого туру. Це Сергій Сухомлин і Любов Цимбалюк. Щодо зірваних виборів у Маріуполі, маємо коментар глави держави Петра Порошенка.
Ситуацію по Маріуполю я вважаю категорично неприйнятною. Я з самого початку наголошував на необхідності проведення виборів у Маріуполі. І той факт, коли, за моєю інформацією, там готувалися ті чи інші фальсифікації, е, безумовно, що ми це допустити не можемо.
Позиція перша. Я дав доручення правоохоронним органам ретельно розслідувати причини, по яким е, проведення виборів в Маріуполі було ускладнено. І я чекаю інформації правоохоронних органів, яка має бути висловлена публічно. Е, Друге, я чекаю політичну оцінку політичних сил і звертаюся до Верховної Ради і до Центральної виборчої комісії негайно відреагувати на це. Верховній Раді на найближчому засіданні прийняти зміни до законодавства, які дозволять найближчим часом вибори в Маріуполі все-таки провести. Наголошую на тому, що вони необхідні і впевнений в тому, що мають бути проведені в цьому році.
Провідні міжнародні структури та експерти дають загалом позитивну оцінку місцевим виборам в Україні. Про це вже заявили Рада Європи, місія О Б С Є та Міжнародна місія спостерігачів. Департамент Сполучених Штатів Америки заявив, ці вибори засвідчили, що українська демократія залишається стійкою. А про порушення на Житомирщині вчора йшла мова на спеціальній конференції мережі «Опора». Про це у відеосюжеті.
Кажуть.
Крім того, як повідомили активісти «Опори» на прес-конференції для журналістів, їм вдалося зафіксувати факт вкидання бюлетенів і переписування протоколів. Проте
Мало місце грубе порушення щодо виборчих бюлетенів. Тобто масові випадки, коли були допущені помилки в імені або по батькові, або прізвищі, або назві партії у виборчих бюлетенях конкретних кандидатів в депутати.
серед рекордсменів порушень Коростенський, Радомишльський, Коростишівський, Новоград-Волинський райони та Житомир. Помилки типові.
Голосування поза межами виборчої кабінки. Голосува... Коли видавали бюлетені людині, яка не пред'явила паспорт. Агітація в день виборів закрита, прикрита і відкрита.
За словами Жанни Чмут, вже зараз зрозуміло, що у деяких районах Житомирської області через помилки в бюлетенях вибори можуть визнати такими, що не відбулися.
Серед грубого порушення спостерігачами опори було зафіксовано вкид бюлетенів на одній із дільниць міста Житомира. Незрозумілий підвіз виборців незрозумілою організацією до, від місця проживання до Розміщення дільничної виборчої комісії, які розміщалися в П Т У номер дев'ять, П Т У номер п'ятнадцять. Знову ж таки, випадок, коли громадськими спостерігачами не опори, але городянами були піймані студенти в дільничній виборчій комісії, яка розташовувалася в політехнічному університеті. І знову ж таки було викликано наряд міліції, яка зараз проводить слідчі дії. Чекаємо на висновки правоохоронців. Вимогу статей закону про спостерігача проміжку між жовтневим покаранням.
В «Опорі» відзначають, що Житомирщина посідає четверте місце за кількістю порушень у день голосування.
Ну і якби такі тенденції
Кінцеві висновки щодо чергових місцевих виборів будуть опубліковані громадянською мережею «Опора» лише після оголошення результатів виборів та завершення всіх процедурних дій територіальними виборчими комісіями.
підсумок проведення так, та протоколу негайно вивішує фіксувати кількість голосів мережі опори на ваші.
І на сам кінець цитата цього останнього жовтневого тижня. Важко назвати іншу націю, яку б так часто знищували і так нещадно шматували, ділячи між жадібними сусідами, і яка знову поставала б до життя, як фенікс з попелу, народжувала нову еліту, знаходила сили для самоствердження. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Вдалих починань, віри у краще, бережіть себе та Україну. Побачимось!